Представляємо вашій увазі наш новий товар – це портативний пожежний лафетний ствол, призначений для ефективного формування та направлення струменя води або повітряно-механічної піни під час гасіння пожеж. Виготовлений з легкого алюмінієвого сплаву, що забезпечує зручність у носінні та експлуатації. Щодо основних переваг: висока маневреність, легко керується навіть при великій подачі води, простота в експлуатації, компактність та легкість, зручний для транспортування та використання, зручна ручка, велика ручка для комфортного перенесення. Технічні характеристики. Дальність струменя води 55 метрів, піни 42 метри. Кут підйому від 30 до 66 градусів. Горизонтальний кут повороту 180 градусів. Вага 24 кг. Цей ствол є надійним вибором для промислового використання, забезпечуючи ефективне гасіння пожеж у різних умовах. І замовити його ви можете у команди «Пожарка». Завжди раді вам!